Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Мені кажуть, що є Микола Давидюк, політолог, вже долучився до нашого ефіру е, телефоном, зазвичай Микола відео. Е, Микола, чи ти мене чуєш?
Да, чую прекрасно. Доброго дня.
І так, я вже тут повністю просто переказала прес-конференцію Дональда Трампа. Яке на тебе враження справили слова Трампа стосовно того, що він розуміє Росію і її побоювання стосовно вступу України до НАТО? Як нам варто розуміти і трактувати ці заяви?
А, ну, я думаю, що насправді, як мені здалося, те, що я дивився цю прес-конференцію а, повністю, і мені здається, що це була відповідь і швидше укол в Байдена, що, мовляв, Байден неправильно вів переговори, при Трампу цього б не сталося, а, і загалом, типу, що во всьому винен Байден. Ось це було виглядало більше в цю сторону, ніж, наприклад, там заборона Україні вступати. Я думаю, якщо конфлікт Трампа а, і Путіна зайде, наприклад, далі, там, другого, третього кругу переговорів, то Трамп ще сам буде агітувати про вступ України в НАТО. От, тому зараз бачимо, що він віддавав паси, скажімо так, деяким своїм, скажімо так, потенційним симпатикам типу Путіна, але сказати, що це однозначна заява, яка не має там руху назад, ні. Типу, все рівно в Трампа це дуже часто буває, що сьогодні, наприклад, там історія про Марка Цукерберга. Марк був найбільшим злом, але після того, коли в наглядову раду взяв друга Трампа, одразу перетворився в нормальну і записав відео, що модерації тепер не буде постів, одразу перетворився в хлопця, який помінявся, і з ним все може бути добре. Так, так само історія тут. Я думаю, що для нас більш важлива там фраза ось ця була, що зустріч з Путіним, що Путін хоче зустріч, що треба півроку для врегулювання ситуації і, можливо, трохи менше, і це накладається на інсайт про спробу е, врегулювати все до двадцятого квітня. Тобто це якраз і є ці чотири-шість місяців, ну, от, які можуть якраз таки відповідати е, очі, очікуванням Трампа, тобто не двадцять чотири години. Ну, от. А те, що там розуміє він Путіна чи не розуміє, знову ж таки, я думаю, що вже теж історія така а, з кількома сценаріями розвитку, тобто тут Україна теж буде задавати свій тон, тому те, що він чи розуміє, чи не розуміє, він Путіну для нас не є суперважливим.
А от ще декілька все-таки заяв, я думаю, Трампа встигаємо розібрати. Це напряму не стосується України, але мені здається, це суперважливо. От коли Трамп говорить, що Канада має стати п'ятдесят першим штатом, це ми, це, це, це про що? Це про те, що він не проти підкорити собі Канаду? Чи це жарти? І, і взагалі багато хто жартує, мовляв, от дочекалися, тепер і Третя світова війна почнеться, не там, де її очікували, але може початися. Ну, тобто зараз жарти жартами, але коли новообраний президент найбільшої, наймогутнішої країни світу, так би мовити, зазіхає на територію іншої країни, чи як це назвати, якщо не зазіхання, то, то що це все означає?
Насправді треба зчитувати психологічний портрет Трампа. Він вдруге заходить на посаду, причому вчора він на прес-конференції сказав, що це треті виграні вибори, що це третій термін, бо другий в нього вкрали. От, а він буде більш радикальний, він буде більш агресивний, він буде намагатися вписувати себе в історію штатів, тобто дійсно він буде намагатися там чи якусь землю пришити, чи е, щось повернути. В будь-якому випадку йому потрібні будуть широкі мазки. Якщо проаналізувати Трампа і як е, нью-йоркера, жителя Нью-Йорка і людини, яка там працювала, і громадянина штатів, він завжди по собі намагався зробити якийсь слід. Він завжди намагався виглядати, в нього ж була і своя футбольна команда, вони лігу будували, а в нього ж була і, наприклад, там активна участь в ю еф сі. Він же ж будував цей Трамп Тауер, щоб всі його бачили. Мерії допомагав робити каток Централ Парку, щоб краще, ніж це робила мерія. Він завжди намагався вписувати своє ім'я в історію міста, в історію країни. І ось зараз, розуміючи, що вже стопів немає, і це останній шанс запам'ятатися і в силу віку, і в силу е, якраз таки політичних можливостей, тому ось такі кроки будуть. От, Канада, до речі, непогано відбила пас, але не справилася, тому що Джастін Трюдо пішов у відставку, вчора написав пост, що ми виграємо від дружби і захисту один одного більше. От, але зрозуміло, що це цитується і чується менше, ніж, наприклад, заяви Трампа. Але Канада зробила непоганий крок з британцями. Е, тиждень тому в газеті The Economist, в журналі в щотижневику вийшла стаття, що Канада може поплисти, насправді, якщо її так будуть атакувати, до Європейського Союзу. Ну, мовляв, Гренландія – це ж Європейський Союз. А тут на санчатах можна переїхати, і Канада теж може бути частиною Європейського Союзу. Канаді треба люди, їх в ЄС багато, наприклад, а ЄСу треба газ. Цього щастя багато в Канаді. І от вони показали, що спроба зазіхати на Канаду, яка насправді, там же причина в чому, виходить з Commonwealth, от, і вона хоче вийти з Commonwealth британського. І того Трамп зараз хоче їх, що називається, перехватити в прыжку. От, і Канада натякає, ну а ми можемо в ЄС піти, побути собі там, пересидіти ось ці темні часи. Хоча я думаю, що атаки Канади, вони націлені на зміну уряду, точно так же, як в Британії. Він хоче про, скажімо, ліві уряди замінити на більше праві, протрампійські уряди, і тому атакує і Канаду, і Британію. Скажімо так, проблема може виявитися в рази меншою, якщо після зміни влади і урядів він зупиниться. Якщо не зупиниться атакувати Канаду і Британію, ну це буде заявка на спробу переписати правила двадцятого століття глобальні геополітичні.
Ну, насправді, ми, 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 ми звикли чути такі наративи про зазіхання на чиїсь там землі від представників російської влади, від представників американської, чесно кажучи, я, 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 я не пригадую, ну, в новітній історії, так, і, і Дональд Трамп, а він же ж не лише на Канаду, він же ж там по, на Гренландію теж зазіхає.
Але більш за все, що й може зупинитися.
Для, для нашої аудиторії скажу, що Гренландія – це така автономна країна в складі королівства Данії, так, це найбільший острів, розташований між Атлантичним і Північно-Льодовитим океаном. І от просто я дослівно хочу процитувати, що Трамп сказав про Гренландію. Він каже, люди навіть не знають, чи має Данія законне право на цей острів. Ну, але якщо так, то вони мають відмовитись від нього, тому що Гренландія, цей острів, він потрібен нам для національної безпеки, для захисту вільного світу, зокрема від кораблів Росії та Китаю. Я думаю, що Гренландії теж варто напружитися якось.
<laughs> Ну, зараз більше напружується Данія через те, що це все-таки їхні території. От, і це якраз е, зараз їхня біль, хоча вони завжди були суперлояльні до Штатів, данці завжди дозволяли і бази розміщати, і американським літакам, і в Другу світову війну, і, і в будь-який інший період, і навіть там різні речі розміщати на своїй території. Тобто Штати завжди почували себе там вільно. Ну, але зрозуміло, що Дональду Трампу, який любив будувати високі будівлі, зараз хочеться завойовувати великі території. Причому, ну, я б почав би з першого, що я б не порівнював, не порівнював би все-таки експансіонізм Трампа, який психологічний, медійний і політичний. Тобто це не Путін, який ввів війська, і це не Сі, який зараз там бере в кільце цього, бере в кільце Тайвань. Все-таки це психологічний пресинг, який, повторюсь, може закінчитися переобранням урядів, просто а, бере на слабо політично. От. А Путін ввів війська, сотні тисяч військ і займався вбивствами, зґвалтуваннями і грабежем. От, і окупацією територій. Трамп цим не займається. Він лякає, грає там такі автократичні замашки. Поки що до навіть він вчора це теж, до речі, це сказав, що поки що не на стадії навіть переговорів. Ну, полетів син, там приватний візит. Зрозуміло, що вони це розігрують там по-своєму. Але це навіть не спроба ще купити. Тобто зрозуміло, що спочатку буде спроба психологічного тиску, спроба купити, потім спроба взяти там, переглянути, а чого ж ви ними там володієте, а що там за договір, а хто вам взагалі дав право і далі. От, силовий варіант – це останній, знову ж таки, поки що найменш ймовірний навіть в поточних хаотичних умовах. От, але політично йому це красиво виглядає, він грає з позиції сили. Знову ж таки, треба розуміти, що Трамп, який ще не прийшов до влади, уже демонструє силу. Але зараз навіть не маючи сили в руках, просто за рахунок медійних ось цих таких е, різких заяв, він от демонструє, що ось дивіться, бачите, можу, можу робити ось такі штуки.
От, а чи перейде він до війни?
Ну, знаєш, Миколо, так, я, я лише скажу, що купити, купити, ти, ти, ти кілька разів згадував, для нашої аудиторії поясню, що ще під час свого попередньої каденції Дональд Трамп неодноразово натякав, що він може купити Гренландію.
Питання.
От зараз ми вже бачимо, що е, якщо не зможе купити, то він же, в принципі, при, принаймні на своїй прес-конференції він не обіцяв, що він не буде уникати там військових чи якихось економічних методів, не так, примусу для встановлення контролю над Гренландією.
Да, да. Силових методів. Але от в цьому і буде різниця, от ці, ці, от в цій фразі, яку ти кажеш, оце і буде різниця між Трампом першим і Трампом другим е, каденціями. Да? А через те, що от тоді він спочатку пропонував купити, зараз він входить в повноту влади в останній раз. То було вперше, а це вже в останній. І ось тут він буде різкіший. От в цій різкості зміна, дивіться, він мутував як психологічний, політичний організм, він змінився. От, в силу різних причин. І от тому він буде робити такі гостріші заяви, він буде різкіший. От. Але, типу, теж треба, треба розуміти, що Штати вміють здобувати нові території, в тому числі демократичним шляхом. Але тут Данія не, ну, знову ж таки, Данія дипломатично красиво натякає. Дивіться, ми проти, ми проти, ми міняємо герб. З трьох зірок ми демонструємо єдність одну. Ми показуємо, що збільшуємо значущість Гренландії для нас. Вони у нас суперавтономія, ми їм допомагаємо. Тобто, насправді, Трамп, скажімо так, підпирає старі недоговореності минулого століття, але, знову ж, для нас важливо, щоб це не перейшло червону лінію, щоб потім в оцих кроках Путін не виглядав демократом. Ось це дуже важливо. От, і ось ці наративи повинні мати певну межу. От, те, що вони атакують, це ціленаправлено.
Ну, насправді, ти кажеш, Миколо, на сам кінець я лише скажу, що я, принаймні, поки що в його риториці так, була різкість щодо <laughs> Гренландії, там, щодо Канади, можливо, але не було різкості до, до, до Путіна і до російської агресії.
Так.
Що ж, Дональд Трамп сподівається, що там в півроку після своєї інавгурації він буде мати зустріч із Путіним. Але, принаймні, ми поки що не чуємо від нього і від його команди, що вони готові дати відсіч і допомогти Україні дати відсіч російській агресії. Принаймні, це, ці заяви – це не те, мабуть, що воліють почути українці. Будемо бачити. Миколо, дякую дуже. Микола Давидюк, політолог, був на Радіо ен ве. У нас далі новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.